Вітаю Церкву Христову, мир вам. Будемо сьогодні говорити про закон, будемо говорити про благодать старозавітніх людей і новозавітніх людей. Тому вітаю вас, новозавітні, які викуплені кров'ю Ісуса Христа. Там також є новозавітні. Але подавляюча більшість є старозавітніх, ті, які тримаються закону. Людина, кожна людина стане перед Господом в певний час, коли прийде її час. І людина буде виглядати по закону ось так. По закону в тебе будуть записані всі гріхи. Перед Богом вони будуть всі згадані. Бог тобі всі згадає, всі нагадає, які ти навіть забув. По новому заповіті, по благодаті Божій, будеш виглядати ось так, якщо приймеш благодать Господа Ісуса Христа. Тут немає жод, жодної плямки. Ну, плямка від ручки є. <clears throat> Жод, жодної плями немає. І жодного гріха тобі ніхто не спроможний записати сюди. Тому що кров Ісуса Христа омиває тебе двадцять чотири на сім до приходу Його. Е, по закону ми винні, по закону нас оскаржує. По благодаті ми не винні, ми прощені, і це дар Божий. Е, Господнє Слово, воно не може порушене бути, тому що все тримається на Слово Його. І знаєте, старозавітні люди, вони мріяли почути ті слова, що вам не будуть зараховані гріхи. Говорить Давид, але будемо цитувати Павла. Павло Римлян чотири, шість, сім і вісім, восьмий вірш. Як і Давид називає блаженну людину, якій Бог праведність рахує без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. І восьмий вірш. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Вже одні люди справді чекали, щоб почути ті, цю добру новину, що гріхи прощені, прощений весь повністю борг. І дивно, бо ті, які народилися в часи Нового Завіту, вони впряглися в ярмо старозавітніх, навішали на себе на закон і йдуть в цьому ярмі. Закон – це ярмо. Саме через цей благословений єврейський народ прийшов Ісус Христос. Вони, правда, його не впізнали. Але ви сьогодні можете стати цим благословенним народом, прийнявши Ісуса Христа за Господа, і стати синами Божими. Так говорить Слово. Це можна пізнати тільки через Слово. Бо нам дане найбільше і найвище ім'я, яке є, це Ісус Христос, Цар Ізраїлів. Без крові Ісуса Христа людина не може отримати спасіння. Це просто неможливо. Якщо людина хоче по ділам, то Римлянам три двадцять вам дасть відповідь. Бо жадне тіло, тобто жодна людина, ділами закону не виправдається перед ним, перед Богом. Законом бо пізнається гріх. <clears throat> Зустрівся з одною людиною, і ми з нею спілкувалися про Ісуса Христа, про народження згори. Це людина в католицизмі. І я говорив, що треба народитися від Духа, що ці традиції – це все просто передання старших. Ісус Христос цього всього не навчав. І до людини, ну, досить важко, на мій погляд, було достукатися. Я кажу, читайте Біблію, вона має силу, щоб вас переконати. Тому читайте Біблію, вона має силу, щоб вас переконати. Все, ми з нею, з цією людиною попрощалися, і ось нещодавно я зустрів, і що, знаєте, розмова не клеїться, ну не в'яжеться розмова. Але прийшов певний момент, і я запитав, а ви почали читати Біблію? Відповідь каже, якщо, якщо чесно, якщо чесно, то ні. Але зато я читаю і починаю мені перераховувати, що, що читає. Знаєте, там Гектор Хіменес Браво, як щось пекти чи щось зробити. І я таких людей називаю багатими, багачами. <clears throat> Чому багачі? Для мене багач – це не той, хто має статки, а той, хто не має, просто самодостатній і вже нема місця для Бога, він не пускає Бога в своє життя. Ви знаєте всі розповіді Ісуса Христа про Лазара і багача. Цей багач, він мріяв про це, що Лазар мочить палець і дасть йому на кінчик язика каплю води. Правда, ту воду треба шукати під час життя, а не коли вже ти кудись попадаєш, чи в пекло, чи в рай. І е, коли діалог між ними був, між Авраамом і е, багачом, багача сумління, як то, почало гризти його. Він почав в дійсності переживати за своїх братів. Він мав п'ять братів, і він чітко знав, що всі п'ятеро живуть тим самим життям і прийдуть на ті самі муки, на, на те саме місце, що і він. І він каже, пошли Лазаря, бо якщо прийде воскреслий, то справді покаються вони. І відвернуться від цього життя. Авраам йому відповів, вони мають Мойсея пророків, тобто вони мають слово. Якщо вони не чують слово, то навіть якщо хтось воскресне, нічого не відбудеться. І взяв я вірш з Об'явлення три сімнадцять, це взагалі-то до новороджених згори говориться, але тут є і зміст, щоб почути тим, хто ще не народжений згори. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, і не знаєш, що ти нужденний, мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Без Христа ти саме так виглядаєш. <clears throat> Важко таким війти в Царство Боже, говорить Ісус Христос. Це вже з іншої розповіді. Це коли до нього багач знову ж підійшов, і коли він почув, що йому треба зробити, він не прийняв слово, а дуже засумував. І Ісус каже, що легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому попасти в Царство Боже. На, на цю відповідь навіть апостоли Розхвилювалися, каже, хто ж може спастися? Ісус каже ті слова, які я чув, коли ходив в католицький храм. Неможливо це людям, та можливо це Богом. Але це просто спів, це просто люди співають і не вдумуються в ті слова. Бо все те, що неможливо було зробити людині, щоб виправдатися, все те зробив Ісус Христос на хресті. Він забрав гріхо, гріховну природу і дає тобі життя, тільки спасіння в ньому. Сьогодні через післанців ми чуємо, що молодий йде, і звіт кожна людина, людині потрібно буде дати. Люди привикли взагалі-то класти надію на когось. Скажу про Трампа. <clears throat> Знаєте, християнин, який... Взагалі я не чув, щоб президенти говорили про Ісуса Христа. Він, я почув, що він говорить про Ісуса Христа. Християнин, який скасував гендерство в їхній державі, тобто нема, там дівчинка може міняти на хлопчика, говорити, що вона хлопчик, і хлопчик може говорити, що, що, що він дівчинка, бо в них в дійсності це була велика проблема. Тобто цінності були християнські, і, і ми почали надіятися на... Я, давайте я. Я почав в дійсності дивитися на нього як на людину від Бога і покладати надію вже і на нього. І бачимо, що президент Трамп, він починає ставити жертву на коліна. На коліна ставити жертву, яка зруйнована, яка обікрадена, яка зґвалтована. Він ставить і каже, що вона не має жодних козирів. Ця жертва. І сьогодні на кого ми ще можемо понадіятися? Хто у нас ще там лишився? Ердоган, Макрон і Чарльз третій. І ще намалювалися наші, хоча вони не наші, Порошенко і Тимошенко. Сьогодні люди в духовному теж покладають надію, що щось та і в них вийде. Вони не покладають зовсім надії на Бога. У них надія одна. Православні на батюшок, католики на папушок, протестанти на закон і пастиря. Просто на Христа вони ніхто надію не, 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 не покладають. Так. А учні вони покладали тільки надію на Ісуса Христа і були ведені Духом Святим. І діяння, люди думають, що діяння закінчилося, коли написали діяння, все, крапка і все. Крапка там є, але амінь там нема. Діяння є воно і по сьогоднішній день. І ви знаєте, свідоцтво воно має силу. Силу, щоб почути, тому що зараз в Україні війна, і люди реально, реально входять в депресію. <clears throat> Депресія їх просто е, втягує.
І що таке депресія? Хто з тим стикався, це жах. Я з тим стикався. Це людина, вона як, ну, як овоч, знаєте, як вижатий лимон говорять, такі приклади. Людина, яка не хоче нічого. Людина, яка боїться практично, ну, своєї тіні. І, ви знаєте, знову ж свідчу, що є церква, є церква Христова, є діти Божі, які мають владу, бо Господь передав владу церкві. І іменем Ісуса Христа ця депресія, цей дух смерті був вигнаний і заборонений входити в мене. Отак відбувається вигнання духа смерті. І так виганяється депресія з людей. Не таблетками, бо таблетки, вони вам просто дадуть якийсь певний час, і ваш організм просто зживеться з ним, і ви знов ті самі проблеми. Хто знає цю проблему, то, то він знає, про, про що я говорив. Апостоли понесли слово від Ісуса Христа. Це слово було у Марка один п'ятнадцять. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Євангелія має силу, має силу тебе очистити. Тобі тільки треба пустити цю живу воду в себе. Це жива вода. І, і в тебе є час, але час є в тебе, поки є день. Ісус, я вже казав, що Він передав владу і дав владу розв'язати. Оце було і розв'язанням людини від стану депресії. Матвія вісімнадцять вісімнадцять. По правді, по правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на, на небі, що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Вам потрібно, потрібні ті, які мають слова життя. Е, роздумав над Корнилієм, тут ви всі теж знаєте про Корнилія, можливо, ви не знаєте. Він був богобійний, він молився, він постив, і він давав милостиню, тобто був щедрий чоловік. Але йому бракувало одного, йому ангел з'явився і сказав, тобі потрібен Симон, Петро, який прийде, який тобі скаже слова, якими ти спасешся і весь твій дім. Ті слова, вони є в Євангелії, вони записані в Римлянах десять тринадцять. Хто прикличе ім'я Господнє, той і спасеться. Таким чином Ісус робить обмін. Забере твоє старе гріховне і дасть тобі нове життя в ньому. Плоди. Вони настільки важливі, ці плоди, бо Ісус говорить, по плодам пізнаєте їх. І знаєте, як я впізнавав людей? Ну, не по плодам, я по шапкам впізнавав, по куртках, по плащах, по, там, по джинсах. Так я впізнавав в храмі, де я ходив, в католицькому храмі. Але це зовсім не ті, не ті плоди. І, знаєте, Ісус говорить, має бути любов між вами. Ми не можемо знати, що скажу, що в людині всередині, якщо ми з нею не спілкуємося. Я ні з ким не спілкувався. Я приходив, казав, слава Ісусу Христу, і радий був, що вже кінець. Все, я пішов. <laughs> Так, я казання не слухав вже в кінці, бо там хто одружується, хто щось там дав, хто що потребує, я теж не слухав, я виходив. Жінка ще лишалася трошки.
<clears throat> І Ісус говорить, коли ці стосунки будуть. Ці стосунки, вони не просто так, вони з часом приходять, ці стосунки. А стосунки вони будуть, коли ви пізнаєте нову заповідь Ісуса Христа. Це нова заповідь тринадцять тридцять чотири Івана. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви. Ця любов і дає зв'язок між вами, і ви можете відкриватися. Я радий, що я в такій церкві, які більше сестрички відкриваються, звичайно, більше вони говорять, але і брати теж. Всі, всі молодці. Так. В час війни ми чуємо, що люди звинувачують Бога. Чому? Бог не має любові. Знаєте, якщо, так говорять люди, якщо дослідити всю історію України, це з дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли була Русь, якщо прослідити весь період часу, то весь період часу Україну просто штурмили зі всіх сторін. Там були і татари, і монголи, і, і московити, і зі сторони білорусів, там було Литовське князівство, звідти були поляки. Тобто зі всіх сторін довкола постійно її хотіли зруйнувати. Постійно було вбивство. Постійно. Бо зараз говорять, що от зараз є вбивство, і тому, і тому вони не бачать, що є Бог, і не, яка любов від Бога. Е, був страшний ще голодомор, коли теж постійно якесь прокляття є. Але люди не зрозуміли, що таке Божа любов. І я наведу такий приклад. Е, хто має дітей, він зрозуміє, хто не має дітей, просто підставте собі батьків туди. Є дитина маленька, вона росте, вона їсть кашу, ти її доглядаєш, ти її годуєш, ти з нею бавишся. І вона виростає до двадцяти дев'яти-тридцяти років і прекрасніші діла робить. І тобі в її... Я навіть не можу порівняти Ісуса Христа, ви розумієте, що я підставляю сюди Ісуса Христа, і чиюсь дитину, чи чиюсь людину, чи чиюсь батька, чи матір. І треба в цей момент віддати цього праведного за грішного, зробити цей обмін. От коли ви подумаєте над цими словами, тоді у вас включиться, де, де тут любов. Ви зрозумієте, де тут та е, жертівна любов Бога до людей. Тому люд-, людям потрібно покаятися насамперед в гріхах своїх, визнати свою неміч перед Богом, що вони не можуть справитися з гріхом, прикликати ім'я Ісуса Христа, визнати, що Він помер саме за тебе, тільки за тебе, не дивися ні на кого збоку, а саме Він за тебе помер. І воскрес на третій день, як написано. Визнати Його Господом і Богом твого життя. І тоді відбувається цей обмін. І тоді Бог буде на твоїй стороні, на стороні буде України, якщо кожен українець зрозуміє, що йому треба покаятися, ті гріховності, яка від предків йому була передана. І тоді у нас буде козир.
От Трамп казав, що у нас нема козиря, а в нас буде козир. І той козир буде в тобі. Це Ісус Христос. Це не більше козирів, нема більше козирів, ніж Ісус Христос в тобі. Тоді треба зробити твій хід. Твій хід – це є, це є вибір, це твій вибір, свідомий вибір. Це те, що Ісус Христос говорить, що без народження згори ти не попадеш в Царство Боже. Це Івана три три. І ти вже тоді стаєш дитиною Божою, ти стої, тоді стаєш праведником, і тоді ти можеш взивати до Бога живого, до Бога помсти. А Він відомстить, Він віддасть, бо Бог вірний. Амінь.
Амінь.